Салют, народ! Хочу вам дещо пояснити і, можливо, трошки, ну, скажімо так, виправдати себе. Пояснення буде стосуватись стосовно цього відео, яке ви зараз подивитесь. Це відео було знято в той час, коли я займався зварювальними роботами кролятні. І десь в проміжках, коли був вільний час, коли я трошечки, скажімо, заморювався, я приходив до іншої роботи і знімав трошки інакше відео. Я думав, що воно війде все в один конгломерат, але враховуючи тривалість відео, а у мене були неодноразові зауваження того, що відео дуже довгі. А дехто мені навіть сказав, от мені мій дружбан, мій підписник, який порадив одному своєму колезі підписатися і подивитися на Фазенду Про. А саме розмова була про те, що я би щось маленьке побудував би, сказав той товариш. А мій дружбан каже: "Ну візьми, підпишись, подивись, як це, що це, і ти будеш приблизно мати уяву". Та людина підписалася, зайшла, потім вийшла і відписалася. Сказала, що дуже нудно. Я розумію, але я ні разу не бачив на теренах інтернету і Ютубу десь відео про будівництво дому, про життя, скажімо, про якісь будівельні роботи, щоб вони були дуже веселі. Ну, такого я якби не зустрічав. І хочу сказати, якщо людині хочеться щось веселого, ну, є куча юмористичних каналів, анекдотів і так далі. Стараюсь внести трошки ізюму, трошки гумору, бо я його полюбляю, в свій блог. Роблю я це через анекдоти і, ну, кому цікаво, тому цікаво, кому ні, тому ні. Тому, знаєте, не дуже до веселості і до жартів, коли ти займаєшся зваркою, коли ти займаєшся будівництвом, коли ти займаєшся серйозними справами. Так от, трошечки був відступ. Вертаємося назад. То, що я робив, і ці блоки відео, які були не зовсім, скажімо так, підходили під зварювальні роботи, мені прийшлось окремо викласти. А поділитися з вами дуже хочеться. Та й тривалість відео получилась би дуже довга, якби я це все в один конгломерат би зліпив, і воно не дуже було би заходило, тому що різні, трошки різні йдуть, скажімо, інтереси, різні історії. Скажу вам таким чином, що Маємо то, що маємо. І дивимося <laughs> наступне моє відео, яке записано було в той самий час, коли проводились зварювальні роботи. Погнали! Ну, а тут я вирішив трошки зробити перерву. Був у мене один такий деньок, де я міг розтягнути своє задоволення максимально. І я в цей день вирішив покошмарити кротів. Кроти, вроді би, передивився багато теж всяких відео, всяких відгуків. Вони не такі вже прям великі шкідники, але вони дуже портять ландшафт. Дуже багато оцих кучок їхніх, які вони виривають з землі. Помітив, що ця земля досить чорна, тобто вони десь глину вони не викидають, вони викидають саме чорнозьом. По-третє, я, портячи цей ландшафт, ти його забираєш, і він знов не любить, коли є оця його дірка, і туди поступає кисень, поступає світло, він його все одно закриває, все одно виштовхує. Багато бачив всяких варіантів, як з ними боротися. І, вибачте за вираження, гівно розводять в відрі, заливають в ті нори. І карбід засипають ті нори, заливають водою, він там воняє. І я вже розповім далі в відео, як я робив. Я взяв такий гнучкий стержень, по типу, була в мене така арматура з епоксидки, по типу щось такого, вона така гнучка. Прив'язав до нього крючки риболовні і просто в ту дірку взяв, засунув по ходу дірки. І смисл був такий: кріт повзе, він вигрібає ту землю і назад, чіпляючись за крючок, починає дергати, дьоргати тим стержнем, ти витягуєш його і вбиваєш. Пішов в магазин для садівництва. Думав, може, якась є отрута, може, якийсь є відпугувач. Мені предложили шашки. Так це і було. Ну що, народ, гайда покошмаримо трошки кротиків. Є деякі свіжі горби, я не знаю чому, з яких причин, але кроти чогось більше всього риють зимою і саме в цей час. Січень, лютий. Літом їх майже ніде нема, а от зараз просто караул. Я знайшов отакі димові шашки, антикрот. Зараз я буду їх пробувати. Єдине, що мене трошки смущає, що вони ще виготовлені у 2020 році. А термін не обмежений. Ну, подивимося, що воно і як воно. Іду шукати свіженьку оцю горбика цей кротячий. І будемо щось пробувати. Пошли, покажу. Ну, ось тут, як ви бачите, аж три таких кучі. І оце свіженька.
Тепер задача знайти її нору. Не її, а його, цього крота. Ось вона. Ось вона, ця норка. Є дюрка. Готовимо шашку. Так. Шашечка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, подивимося, який буде результат. Фітіль чогось іде окремо. Якось його треба сюди всунути. Намальовано саме так. Да? Да, всовується він саме кудись сюди. Ну що ж, пробуємо. І засипати це все землею. Отак. Пішли далі. Ось колобочки, яка гарненька куча є. Ну ось з кротами ми справились. Але це не точно. Як би сказала моя бабка, дурень думкою багатіє. <laughs> Цікава штука ці шашки. Ну, мене запевняли, що це самий гуманний спосіб. Вони просто будуть тікати на другі ділянки. Та й нехай. Димить дійсно вонючим якимось і дуже сильно. В нору і закриваєш землею.
На вечір, після того, як я вже щось підварив, доварив, розварив, а фізичної затрати теж багато є, тому що треба нахилятись, переступати, і ця фіззарядка дає трошки проблеми на ножки, і ножки поболюють. Я вирішив зайти в хату, і я згадав, що я ще не показував вам розпаковку грудневу. То, що мені вдалося придбати, то, що мені подарували за грудень місяць корисного для фазенди саме. А там є що подивитися. Тож дивимось. Народ, трошки відійду від теми, чуть-чуть відійду від кролятні, від тої побудоби, що я сьогодні робив. На сьогодні я там закінчив роботу, ви бачили. Хочу вас просити підписуватись, коментувати. Ну і при можливості ставити там пальчик вверх, пальчик вниз. Як вам подобається, не подобається. Зараз буде маленький відступ. Дивіться, я хочу відповісти на деяке повідомлення. Мені написали і розповіли. Пам'ятаєте той фонарь, що я показував, що він перестав світити у мене? Розібрався з ним, і людина пише, що вона взагалі оці всі речі, які на акумуляторах, на зиму вона знімає. Ну, я далекий до думки, що фонар, який реагує на, скажімо, на рух, має сонячну панель, його треба на зиму відкручувати. Ну, якось це незрозуміло. Я думаю, він мав би розраховувати, ну, мали би зробити так, щоб розраховували на морози, щоб розраховували на перепади температури. А постійно на зиму знімати, потім вішати, ну, це якось не дуже. Проте, я коли вам його показував, я звернув увагу, що оця панель, де оця сонячна батарея, вона, знаєте, покрилась таким шершавим, як вам розказати, знаєте, як наждаком якимось, як от від атмосфери, від дощів, можливо, від цього фруктових соків, от яких, воно стало шероховате і стало матове. Я взяв гарненьку ганчірочку, змокнув растворителем, добре його відмив, потім пройшов ще раз спіртом технічним, благо в мене є. Вона стала гладенька, біленька. Я її залишив на вулиці цей фонарь, і він запрацював. Причому запрацював дуже непогано. Можливо, проблема не в батареях, а проблема саме в тому, що йому не хватало набрати цього сонячного світла. Тому <laughs> в мене вийшло, і фонарь, до речі, служить далі. Я його трошки перевішав в інше місце. Завтра, до речі, я вам його покажу.
Ось так цей фонарь зараз світить. Ось так він включається. А на стовпі в мене фонарь треба зняти, його теж почистити, бо він ледь-ледь працює. Не може він набрати цього світла. Ну, в повітрі, знаєте, є атмосфера, оці ялинковий якийсь пиль, пил, багато чого літає, воно осідає і воно, панель ця сонячна, вона покрита таким, як силіконом, і той силікон мутніє. Тобто, якось так. Ну і хочу дещо вам ще показати, провести, так би кажучи, розпаковочку. А потім з часом ви будете бачити і будете не раз, скажімо так, спостерігати за роботою цих засобів. Ці засоби куплені мною за зиму. От почався грудень, в мене було день народження, щось там мені подарували, так, щось мама моя подарувала мені. Ну, цікаві речі є, тому розпаковочка. Сьогодні з Нової пошти отримав я отакі ліхтарі. Взяв я три ліхтаря. Ліхтарі, от ще подарок мені тут дали. От палочка для каналізації, для чистки водостоку. <laughs> Хай буде. Дякую, приємно. Подарунки — це завжди приємно. Ну, такий фонарь. Це вони маленькі, ці фонарики. Мені, наприклад, я звернув увагу, що коли вечір пізно, я з вулиці, допустимо, от я приїхав і в хату я не бачу того ключа, а треба десь над порогом повішати цей фонарь. Я розумію, що він не дасть цієї яскравості, якої треба, але хоч трошки підсвічувати буде. Отак він виглядає. По відгуку він реагує теж, у нього є датчик руху. Ну, по відгукам, вроді би, позитивні відгуки. Цікаво, скільки пропрацює, а там будемо бачити. До речі, була якась акція, і я за три фонаря заплатив 400 гривень. От таким от чином. Ну да, і ще плюс подарунок. Там не 400, там 399 було в них. Така акція. Один фонарь щось там 100 гривень, чи скільки, чи 200 гривень, а три фонаря там 499. Ну, нехай буде. Ось такі фонарики, три штуки. Вішати їх, звісно, зараз не буду на зиму, а вже весною, коли вже устаканиться, успокоїться погода, тоді я їх повішаю. Якби я був впевнений, що така погода, як сьогодні, була би до кінця зими, але я щось думаю, що ще будуть і морози, і сніг.
Далі є в мене цікава річ. Інтернет повний, повно-повно кишить такими речами. Я думав собі придбати, але думаю, чи воно мені треба. Якось, знаєте, так, в роздумах був. Проте моя мамка, вона теж любитель городів, любитель саду і всякого-всякого, скажімо, прочого щодо городів і садів. От вона мені от такий от електросікатор. Електросікатор річ цікава. Ну, не знаю, скільки він пропрацює. Ну, звісно, це якийсь китаєць. А, я включив, а батарею не всунув. Тоже мені турок. О, включився. Сигналізатор показує зелененьким, що він працюючий. Ага, кнопочка включити. Понятно? Для того, що коли ти його включаєш, треба двічі натиснути на цю клавішу. Ну, річ, я думаю, трошки небезпечна, навіть така жахлива. <laughs> Тут в мене є зубочистка. Ну, а якби це палець, не дай Бог. Прикольна штука. Цікаво, як вона буде працювати, цікаво, як вона відпрацює хоча б сезон. Побачимо. Ну, це подарунок, тому я в зуби її не заглядаю. Така річ. До речі, мені цікаво, в мене є там тріска. Попробую зараз тріску. Ось, я думаю, це невелика тріска. Цікаво, як вона справиться з ним чи ні. Легко. Дивіться, яка непогана трісочка. На раз-два. Дійсно, трошки страшнувато. <laughs> Да, річ цікава. Побачимо. Виключаємо його від гріха подальше.
Все, виключив. Ну, треба ще навчитися користуватися ним. Так що штука цікава. Трошки важкуватий він, на висоті буде рукою важко ним працювати, але тут, знаєте, більше цікавості, чим. Хоча побачимо, як він себе зарекомендує. Батарею я все ж таки зніму. Отак. До нього ще тут є точильний камінь, якісь ключі, масло щось змастити, масльонка така. Ну і зарядний пристрій. Значить, такий легенький цей блочок. Ну, і інструкція. В інструкції все подробно написано на кучі-кучі всяких мов. Китайці вміють робити. Ну, такий от результат досить потужної товстої тріски. На раз-два. І остання покупка, останній подарунок. Теж мені мамка підігнала. Це десь вона залізла на якийсь сайт. Я думаю, що на цей популярний, як він називається, тема чи тему. Не знаю. Відеокамера. Ось така ось відеокамера, яка може допомогти, скажімо так, в охороні, хоча спостеріганні. Хоча мушу сказати таку річ, що я балакав з людьми, які професійно займаються охоронною системою, системою приміщень, системою будинків. І вони кажуть, що камера — це повна чушня. Кажу, як же ж, ну, по камері можна побачити лице. Каже, якщо людина знає, що у тебе камера, якщо вона її тільки здалеку бачить, надів капюшон, куртку вниз, голову, і ти нічого не побачиш, її ніхто ніколи не впізнає. Була людина, нема людини. Для дачних ділянок, для дачних будинків, для фазенди, такі як у мене, саме класне і саме оптимальне — це датчик руху всередині хати. Розставляються датчики руху і включається такий гучномовець. Він десь має знаходитись на вулиці. Дуже-дуже звонкий і потужний, такий, щоб піднімав пів району, щоб вила сирена. І це відпугує злодіїв, тому що їм лишні очі не потрібні. І вони від цього Якби тікають, ховаються. Тому, але раз вже є цей подарунок, то десь я її приспособлю. Єдине, що я просто дуб страшенний в цих всіх системах. Мені сьогодні встановили гарнючий класний магнітофон в автомобіль. Я поміняв, бо мій щось став глючити. А дружина мені подарувала гроші, сказала: "Купи собі подарунок сам". Я так люблю, <laughs> тому що те, що мені дарують, не завжди мені потрібно. Кажуть: "Якщо хочеш, подари мені фінанси, а я собі візьму, що треба". Ось прийшов час, я собі взяв, знайшов магнітофон. Досить непоганий, досить хороший, ну, такий, майже як комп'ютер в машині. Ну, я з ним сидів, розбирався, мабуть, години півтори. І так, і то до сих пір ще не поняв, що там, як там, там і YouTube можна, і інтернет можна підключати до того, і все, що угодно до того магнітофона. Дуже класна штука, але я дуб дерева, я думаю, що ще півжиття буду сидіти розбиратись. Як підключається ця камера, я не знаю. Я думаю, якесь живлення має бути, якийсь дріт має бути. Кудись воно має. Ось, 6 вольт, DC. Що сюди має включатися, десь якось дріт треба тягнути. Я в цьому тупантус повний. Треба знайти людину, яка в цьому шарить, яка б мені допомогла би. Ну, я думаю, з друзів я когось знайду таки. Але теж це ближче вже до весни. На зиму я не бачу смисла ставити. А, ось тут є шнур. На зиму я не бачу смисла ставити камеру. Ну, таке діло. Так що така цікава розпаковочка у мене сьогодні була. Подарунки завжди приємно отримувати, це завжди класно. Тому я завжди цьому радий. І вам бажаю, щоб у вас було як можна більше подарунків. А про все це в подальшому в житті ми ще будемо зустрічатися, буду згадувати і буду казати свої відгуки на ці всі гаджети. Ну і все на сьогодні. Завтра зранку до клеток. Вперед далі продовжувати. Пока. Ну, якось так в мене вийшло. Проте мушу вам сказати, що кротам чисто начхати на газову атаку. А ось і свіжі кучі. От так от. Їх не було. Ось ще одна свіженька. Ну і головне. О! Прямо коло крилятні нової.
Так що виходить, що цей засіб не працює. Або його треба багато, не знаю, наверно, КамАЗ цих шашок, <laughs> щоб в кожну дірку позасовувати, або щось думати інакше. Якось так. Появляються нові горбачки, нові кротячі насипи землі. Тому ця, скажімо, ідея, вона не дуже працює. І цей засіб по знищенню кротів не ахті. Якось так. На тому я бажаю вам миру, здоров'я, добра, побільше часу на якісь власні ідеї. І всіх благ вам. І ми ще обов'язково побачимось, бо зараз, саме зараз проходять зйомки наступного відео. Пока!
Ля-ля. Ля-ля.